Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам слухати, коли читають? Давайте зараз ви послухаєте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Велике і мале». У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Торкнулось воно маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якіший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра теля, прищурилось і сидить собі тихо-тихо. Ти хто такий? Запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара? Здивувалось телятко. Значить, у тебе і дітки є? Є в мене дітки, кроленята. А ти хто? Хм, а я маленьке телятко, відповіло телятко. Я тільки що народилось. Невже ти тільки що народилась? Здивувалась стара кролиця. Дивно, ти ж ще маленьке, але вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька. Ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне? Малята, а про кого оповідання? Про корову Лиску, її дитину, телятко, і кролицю. Правильно, а як називається оповідання? Велике і мале, молодці. Дітки, а яке було телятко, велике чи мале? Велике за розміром. А теля було доросле чи дитинча? Теля було дитинча, мале за віком. Діти, а яка була кролиця? Мала? За розміром, правильно. А кролиця доросла чи дитина? Доросла, вона велика за віком була. Молодці, малята! Ми дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей! Бувайте!